Хей, всім привіт! Вітаю на каналі VirkoT. Отже, сьогодні у випуску моя вікенд-ліга трохи оновленим складом. Ну, по-перше, я зібрав Шевченко. Мабуть, як і всі решта українців, так само зробили це, зібравши його. Ми не маємо права пропускати таку збірку. Ну і ще із новачків це Зіко. Дуже хотів його зібрати, дуже чув багато за нього класних відгуків. Ну і вирішив, обов'язково треба його збирати, не хотів пропустити таку карту, хочу, щоб він пограв в моєму клубі. Ну і плюс ще Доннарумма куплений і Ді Лоренцо в основі. Чому Ді Лоренцо, не знаю. Просто мені захотілося ним пограти. Доннарумму купив я за сто шість тисяч, він наразі вже пішов вгору, летить, так що, в принципі, це можна сказати, карта була така куплена як інвестиція. Можливо, навіть перед падінням його продам, а потім, може, знову куплю, не знаю, подивимось. Можливо, буду збирати якийсь епік на легенду, може щось там впаде, якийсь кіпер. Тому поки грає Доннарумма, там подивимось, як воно буде. Ну і ще така ситуація, і я настільки охренів, що в мене Жиноля сидить на лавці запасних. Ну немає наразі для нього місця на полі, просто хочу пограти Шевченко, плюс хочу перевірити Зіко. Вибачай, Жиноля, ти сидиш сьогодні на лаві запасних. Добре, переходимо до Вікенд Ліги, вам гарного перегляду, поїхали.
Conte. It's a well-struck pass. And pulled back.
Мбаппе! Красень.
Another one. Two goals in quick succession.
Просто красень.
Alexander Arnold starts with Andrew Robertson in the wide defensive areas. And it might be.
Добре.
Just what the fans wanted to see.
K F C. То просто неймовірна карта буде.
Well, it could be on for him here.
Мбаппе, боже, який ти красень.
He's complaining.
Неймовірний.
On they go.
Біжи, біжи, Еусебіо, біжи.
Clarify the injury situation.
Просто біжи.
The man on the side of the pitch is gesturing.
He landed really heavily on his shoulder then. You can see the discomfort he's in. It was a tough
Зіко! Зіко не забиває впритул, та ж...
Piece of goalkeeping to see again and again.
Ух, EASPORTS! Ой-ой-ой.
And Spartans pushing forward with options available. Oh, he wasn't necessarily favourite to win that challenge.
Зіко! Та боже!
Oh, the post denied him. Struggling to get it away.
Ой, як мене це лайно задовбало, вже реально неймовірно задовбало.
He read the situation defensively and did his job. Trezeguet. And now Eusebio.
Ну! Та як, боже, йди ти нахер, просто EASPORTS.
Good header. Really.
Мбаппе. Ой, Мбаппе красень. Віддай.
Eusebio.
Е, все. Боже, ну скільки ж цих ударів. Ну залети вже. А що ти дограв свою вікенд лігу?
Time for a change then.
Щось впало цікаве.
Eusebio
Евсебіо, красень! Боже! Фух, нарешті ця комбінація спрацювала з кутового.
wins it for them.
Фу.
I'm your match commentator, Derek Ray, ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson.
Ти серйозно? Чувак, тебе нема було, не, не було якого голкіпера, іменно поставити Яшина?
And what we have coming up for you is our continuing coverage of the Champions fight against the Blades.
Я в ауті просто.
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams.
Mbappe.
Well, he's their leading goal scorer because his space awareness in
Шева.
Oh, big chance here.
Шева забиває Яшину! Пішов нахер! Пішов нахер, російський!
To this one.
<coughs> Хрен.
So the game continues. A wake-up call for the Blades, perhaps.
Молодець. Шевченко забиває Яшину.
Let's see if they can come up with a response.
Неймовірно, це історія. <laughs> Ну, для мене це дивно, реально. Я цього не розумію. Як можна поставити людину з російським е, прапором до себе в основу, блядь, і, і, і поставити на емблему герб UKRAINE?
And the ball with Alphonso Davies.
Ну, як це в'яжеться у людини? Як, ну, от як вони це в голові вкладається?
Joshua Kimmich.
Я розумію, це гра, це просто гра, це просто картка.
Now with Cafu.
Але просто, щоб в, твої, в твоєму складі присутній триколор, ну, для мене це не зрозуміло нахіра.
Laurent Blanc. From the Blades. Zico.
Вискакує, де, де тобі вискакує?
Can he find the net?
Мбаппе!
They're looking really relaxed and confident, and not giving the opposition much of a look in.
Розриває Яшина. Де, де тобі це повідомлення вискакує? Біжить, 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 бачу, бачу.
Oh, nice ball.
Давай у себе прорвись. Під себе. І дай центр. І Зіко.
Cuts it back.
І Зіко!
A goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Красень. Просто красень. Яшина дирявого розриваємо. <laughs> Так, добре. Залишився один матч вирішальний, щоб зробити одинадцять перемог, і маю надію, що мені це вдасться.
Zico.
Боже, Зіко! Але встояв Зіко!
Possession lost by the old boys. Eusebio.
Зіко! Красень! Красень, красень, дякую. Подвоє рахунок.
Trezeguet.
І на Зіко.
Fine looking pass from Trezeguet.
Зіко! Хет-трик, дякую. Він покидає матч, і це одинадцята перемога забезпечена. Це дуже чудово, дуже класно, і я задоволений. Дякую тобі, хлопче, за матч. Удачі тобі в наступних матчах. Маємо одинадцять перемог, п'ятий ранг, ну і поглянемо нагороди. Добре, у мене тут купа піків, вісімдесят плюс, і, мабуть, ті з Вікенд Ліги, вони мені будуть зараз недоступні. Добре, то почнемо хаотично все відкривати. Зсередини. Поїхали. Хм. Е, добре, беремо Габріела. вісімдесят чотири є. Е, команда тижня, чудово. Що ви мені даєте все просто? Лука Модрич дублікат, але забираємо. Команд, окей, вісімдесят п'ятий. Але це не той рейтинг, який я хотів бачити. П'ятий, окей.
О, команда тижня, добре. Рейтинг, чудово. Е, так, бронза, не дублікат. Окей. Що тут у нас? І... О, Кіміх, чудово. Добре, EASPORTS, ви мене почули. Продовжимо далі, в тому же дусі. А, а воно ж не показало, що це дублікат. Ну добре, похер. вісімдесят п'ятий. Так, ну що? вісімдесят восьмий, один, вісімдесят сьомий, один. Команда тижня вісімдесят сім є. вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять Рубен Діаш. І тут команда тижня. Так, ну сказати, що мені багато прям насипало, я не скажу. Добре, поїхали далі. Це на за Вікенд Лігу, ми потім на, на останок відкриємо. Потім будемо розбиратися з, з вами з усіма. Є, Діані вісімдесят дев'ята, чудово. Додомцю на базу. Рубен Діаш дублікат, але ми беремо його сто відсотків. Залишилось три піки, вісімдесят чотири плюс. А ну, дайте щось цікаве. Добре. Ірен Паредес. На базу. Далі. Е, бронза дублікат. Беремо дублікат. Останній пік за Вікенд Лігу. EASPORTS. А що у нас по промо? Можна в студію, будь ласка, занести? <laughs> Боже, смішно, реально смішно. А, ну це що, це співпадіння чи як це? Чи що це? Блін, а що це? Ну цікава ця карта чи ні? Ох йо, в нього на захист там талантів прям. Окей, добре, відправляємо це все в клуб. В принципі, нагородами задоволений. Плюс-мінус піками вісімдесят плюс. Очікував більше, насправді. Реально очікував більше. Мені потрібні виключно волкаути. Поїхали, вісімдесят чотири плюс ікс три. О, промо, промо, промо. Що це? Німеччина. ел бе. Хто це? Не це. А, ще й... Ого. <laughs> Подвійний волкаут. Ще й з промо. Добре. Це вже добре. Гля, стати прикольні. Удари немає, але прикольні стати. Так, ну давай вісімдесят чотири плюс ікс чотири. Поїхали. Промо немає. Є Це М, Барселона, це дівчина. А, це не дівчина, Гюндоган, але подвійний волкаут і поп. Поп дублікат. Чудово, неймовірно, класно. Поїхали. Щось цікаве, дайте EASPORTS. Німеччина, Ц Д М, Кіміх? Ні.
Ця дівчина... Добре. Це, в принципі, окей. Я задоволений. <laughs> А ну, EASPORTS, не підведіть. Давайте. Поїхали. Зелене. Іспанія, Р М. Хто це? Ха. Е... Ні, ну, типа рейтинг, окей. Не поняв. Я ж відкривав срібний пак? <laughs> А як він? Звідки він?
Добре. Отже, таким чином я відіграв свою вікенд-лігу, такі я отримав нагороди. Ну, плюс-мінус задоволений, але щоб прям щось цікавого не впало. Ну і по-перше, Шевченко. Відверто скажу, не вразив. Статистика сама говорить про себе. Не дуже результативний він був в цій вікенд-лізі, але в цілому прикольна карта і далі буду я ним грати, тому не знаю. Я думаю, що він далі в мене розкриється в моєму клубі, можливо, знайду для нього нову позицію, подивимось, побачимо, можливо, Шева ще заграє в моїй команді. Ну і дуже сподобався мені ZICO, реально дуже сподобався, класна, неймовірна карта. Я думаю, що він буде ще грати і грати і довго грати в моїй команді. Я, мабуть, спокійно продам Ж нуль. У мене з'явився гравець, який в антрейді, без монет, зібраний і плюс-мінус рівня Ж нуль. Так, багато в чому він програє Ж нуль, але в цілому його скриптовість – це рівня Ж нуль, і я вважаю, що він що недаремно не дешева збірка ZICO. Тому рекомендую, реально класна карта. Доннарумма на воротах стояв, в принципі, нормально, питань до нього не було. Ді Лоренцо, новачок на фланзі, в принципі, теж нормально грав. Бувало привозив, бувало таке. Ну, подивимося, можливо, далі буду ним грати, або, не знаю, поверну в основу Камавінгу, або ще когось, а Волкер є, і там багато в мене є там правих лівих захисників, можу, в принципі, міксувати. Зберу, мабуть, Канаваро, багато надій на нього не маю, але просто по приколу зберу Канаваро, ну і подивимось, не знаю. Може, він буде грати в моєму клубі. Прикольна карта, стати прикольні, але, звісно, росту трошки не вистачає йому, щоб бути йому одним з найкращих захисником у грі. Дякую всім, хто додивився до кінця цей ролик. Не забудьте, будь ласка, за вподобайку, звісно, підписатись на цей канал, можете навіть залишити відгук, буде дуже приємно мені. Ну і тримайтесь, все буде Україна, грайте і вигравайте. До зустрічі!